Підійшов час обрізки волотистої гортензії, формуючої першої обрізки волотистої гортензії. І я зараз покажу, чому вигідно восени робити обрізочку. Тільки в тому випадку, дивіться, тому що зараз, наприклад, мені треба її обрізати в лютому місяці, а тут сніг. Сніг і плюс примерз. Тобто, якщо ще вище і він примерший, мені треба ще кожен кущ розгрібати. А якщо їх багато, то це не дуже зручно. Тому із-за цього випадочку, що сніжок буде, але це не вгадаєш, дуже зручно восени обрізати. Але будемо обрізати. Ну що ж, обрізаємо волотисту гортензію. Я не чекаю, щоб сніжок повністю зійшов, тому що кора деяка, у деяких під деякими кущами, вірніше, мерзла і хорошо, деяка розвіялась трошки, є грязючка. І щоб потім не дочекатися тепла і не топтатися біля грязючки, я зараз уже обріжу. Взагалі, в лютому місяці можна навіть деякі обрізати у січні місяці волотисті гортензії для того, щоб зробити живцювання, кому не терпиться і сумно, то можна раніше обрізати. А взагалі в лютому місяці, в серединці, в десятих числах вже можна обрізати, і це обов'язково, тому що волотиста гортензія сама по собі полюбляє виганяти пагони. Якщо ви замічали, що десь гілочка примерзла, зламалась, то вона рядишком потім виганяє дуже сильний пагін. Ось, наприклад, ось, бачите, тут була обрізана гілочка і з-під низу такий товстий пагін вийшов. І це дуже класно. Тому обрізка волотистої гортензії повинна бути обов'язково. Але якщо ви купуєте низькорослі кущі карликові, ви повинні знати, що ви купляєте. Інколи, звісно ж, пересорт купуєте. І в мене таке трапляється, але в основному хоча б не назву куща знати, а хоча б, що ви купуєте. Або, звісно ж, навпаки, для того, щоб знати, можна обрізати низько чи ні. Бо карликові сорти обрізаються тільки китички. І все. Бо якщо ми обріжемо нижче, як ми любимо на дві-три бруньки, щоб були гарні і крупні суцвіття, то вона може не встигнути зацвісти. Тобто вона вигане пагони, якісь шапочки можуть бути, а можуть шапочки не встигнути вже до жовтня місяця і навіть дозріти. Тому ось такі справи з полістарами, бобо. Поправляйте ще, які карликові, я їх ще особо не маю, але, в принципі, знаю, що вони низько не стрижуться. Так, а я ще, бачите, мотузочки не поприбирала. Так, добре хотіла і ні. Так, це у мене Ренсамчик, фрамонзін ренсам, хто як його називає. Дивіться, кущик. Суцвіття тут тільки зрізане. Що я хочу, перш за все, він у мене якось і по кольору не такий. Треба буде ще взяти, тому що він за кордону, це фірмовий кущик був, але він якийсь зовсім не такий, не такий як яскравий, як він буває насправді. І він на сонці дуже сидів на місці. Це вже чотирирічний кущ, в цьому році п'ятирічний, а дивіться, він як сидить трьохрічний. Щось йому не сподобалось. У мене в основному всі гортензії будуть пересаджуватися і буду провіряти нове місце, тому що щось їм не так. Але дивіться, дивлюсь на кущик і обрізаємо, перш за все, тоненьке. Це можна відправити на живцювання. Так, ось тоненьке. І пішла я до наступної гілочки. Так, давайте тут багато що вирізати би, якщо чесно. Ось тоненьке. Так. Я, мабуть, його буду добряче обрізати, тому що, ну, ці гілочки зовсім краще з-під низу вони дадуть нові пагани, бо, ну, тут такі шапочки будуть зовсім ніякі. Отут бруньки ще будуть, якщо вони потрібні. Бачите, бо півкуща буде лисо, як наче, а півкуща сюди більш сильного пішло. Оце сильне я залишу. Так, і ось гілочка. Зараз. Оп. Оце я залишаю. І поки що я залишаю по чотири брунічки. Ось один, два, три, чотири. Якщо у вас кущик дуже класно розвивається, і ви бачите, що він, ну, коренева, воно видно, що якщо кущ пішов і не сидить на місці, то всі оці навіть чотири брунічки дадуть гарний, на кожній гілочці дадуть гарний кущ, і вони мілкі не будуть. Але якщо ви бачите, що у вас воно не дуже пішло, то можна зняти оці, потім, коли вже будуть зелені пагони тут, зняти оці брунічки, залишити верхні і е, отсюда ось раз, два, три. Три штучки буде три крупних гілочки. Так само і на цій гілочці верхні залишити, там будуть крупніші суцвіття. Але це треба вже дивитись, смотря як і що у вас йде. Чудово чи не чудово. Так, дивіться, я вже повище. один, два, три, чотири. Так, один, два, три, чотири.
Все, якщо я захочу щось тут нижче щось обрізати, я потім обріжу, але дуже низько я поки що обрізочку ось таку не буду робити, поки я залишу так. Так, перший кущик готовий. До речі, якщо не високорослі кущі, зразу видно, дивіться, як бруньки розташовані близько один біля одного. Бачите, перший ярус, другий, вони дуже близько. У інших високорослих вони так не розташовані. Так, це Bonfire, він і не такий високий, тому що я хочу йому зробити. Пеньочки вирізаємо однозначно, не залишаємо ми тоненьке теж. Вирізаємо так, гілочки. Чистимо, не боїмося. Вона добре все нарощує, навіть якщо щось примерзло. Так, хочу всерединці, трошки всерединці, але воно не зовсім всерединці, вирізати ось це. Ну і, в принципі, ось це. Так, раз. Так, у нас тут залишається п'ять гілочок. три-п'ять гілочки добре залишати. чотири гілочки, самі такі міцні. І можна трошки побільше. Зараз покажу, як високорослі можна обрізати і швидше їх перетворити на високий бузок або високе дерево. Так, ну давайте я хочу поки що на п'ять-чотири бруньки їх обрізати. Потім, якщо треба, я підправлю. Чистити кущик ми ще будемо. Так, тут трошки більше, але ось такі пеньочки. Так, гілочки я поки що рядом покладу, приберу потім. Все, бонфайр готовий. Бачите, Pink and Rose ще в шубі. Потім до нього прийдемо. Тут примерзла підпорочка, я її зніму на днях попозже, пізніше. Так, це Vanilla Fraise, вона високоросла. Дивіться, якщо у вас, наприклад, трьохрічний кущ, бажано вже гарно обрізати не однорічники, не дворічники, а вже трьохрічні. З трьохрічних можна починати формувати якесь дерево. Наприклад, якщо у вас перша обрізка, бачите, у мене було, був трьохрічний кущ, і перша обрізочка була ось так на один-дві брунічки. Ось. Тобто пенючки, рогаточки, бачите? Ось, низько. Першу обрізку можна зробити високу, взагалі аж на п'ять бруньок. Ось, ось залишити ось так аж високо.
І тоді вже у вас стовбур буде формуватися високий, не низькі, не низькі рогатки. Чим спочатку у вас стебло рівніше, тим краще буде сок потрапляти до китиць. Чим вище і рівніше. Але інколи просто чим вище, тим отут на кінцях вже бувають мілкіші суцвіття. Але це не у всіх. Це не всіх. Так, дивіться, що я буду робити. Як і що обріжу я ванілу фрайс. Так, тут пеньок. Тут я залишала, але травневі морози, бачите, ось тут бруньки примерзли, їх немає. Так, височенько. Оця з цією гілочкою зустрічається, не потрібно. Я одну обріжу. Так, давайте ось так. Прибираю. І ось цей пеньочок, бачите, тут примерзло в травні, навіть під горщиком я накривала. Цей пеньок не потрібен. Тут може вилізти з-під низу дуже гарний пагін. І там буде гарна товста китичка. Так, я хочу піднятися на п'ять бруньок. один, два, три, чотири, п'ять. І ось так обрізаю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо не п'ять, а буде шість, я потім підправлю, бо через телефончик не зовсім зручно. Так, обрізаємо ванілу. Зараз ще підемо до фантома, лаймлайта. Так, ось так. Тут купа ще мотузок, незручно. Так, я невихована людина. <clears throat> Не перебрала ні мотузки, нічого, ну нічого, скоро витягну. Все. Тут все поки що спить. Бачите, а зелененьке. Зелененьке, все, ось такі на високорослих кущах можна залишати палки. Дивіться, який кущик дуже з мілкими, дуже багато паличок, треба почистити. Це лаймлайт, це теж високорослий, тому обов'язково чистимо. Малечу зрізаємо всю. Нам не треба мілкі суцвіття, тому треба обрізати. Так, серединка, все-все чистимо. Так, я трошки притіняю. Ну, я думаю, що тут все видно чудово. Так, сніжок, порядочок.
Ну, ось ці дві рядишком, вони не потрібні, бо потім, коли він дуже стане великий, вони будуть тертись один від одного, об одне. Так вірніше. Так, що у нас тут? Усі дві палички начебто гарні. Давайте уберемо цю малечу. Так, ще ось цю трошки малечу, тоненьке. То можна і оце. І піднімаємо десь теж на п'ять брунючок. п'ять, шість, робимо висоту. Так. Так, так, десь п'ять, десь. Поки що я на одному рівні не рахую в основному. Так, ось ця гілочка дуже добра, класна, товста. Потім, що треба, можна, звісно ж, підправити. Так, і оцю серединочку. Тут купа і так наросте з-під низу. Дуже багато. Так, поки що залишаю отакі високі палички. Потім подивимось. Так, зібрала все останнє. Це на живцювання. Так, мельбочка, дивіться, молоденька. Обрізаємо ось так високо-високо. І залишаємо. Бачите, тут чистити нічого не потрібно. Ось бачите, карликовий сорт, який обрізаний тільки суцвіття у нього. І все. Поки що залишаю його так, не знаю, чи живий, бо я його пізно садила. І не знаю, чи прийнявся. Йому обрізочка не потрібна, ну це можна хіба що маленьке. Це Diamond. Ні, не Diamond, не помню, потім скажу. І трошки дорослий фантомчик, який дуже гарно розвинувся, не на сонці, на півтіні, але він дуже класно себе показав в цьому році. Що дивимося? Дивіться, тоненьке, повністю. Тут багато нічого не потрібно, але треба обрізати. Так, заходимо в серединку. Гілочка класна, але занадто багато всередині. І ось ця за цією зустрічається, я теж її обріжу. Бачите, кущик трошки під... припіднятий. Його можна було вище підняти. Оцей пеньочок перший до рогаточки. Наступно його можна було первоначально аж отак обрізати. Тоді е, гортензія була б в висоту. Так, давайте обріжемо. Теж зроблю йому високо, десь так на чотири брунічки. На чотири.
Він буде теж пересаджуватися. Не знаю, як прийметься і як в них буде нова адаптація до нового місця, але їх треба всі пересадити. Так, один, два, три, чотири. Щось мені тут котики понамічали сильно взимку. Нашли собі місце, куди ходить. Так, ну давайте трошки вище. Ось так, дивіться, вже більш такий буде кущ. Хочу його зробити більш таким масштабним. Це тут було як колесо класне, хочу більш масштаб. Не знаю, чи вийде, чи ні, бо він буде пересаджуватись, чи буде хворіти він чи ні. І буде в нього нова адаптація, чи класна, чи ні, теж не знаю. Але треба ризикувати, дивитися і, звісно ж, отримувати новий досвід. Ви можете обрізати один, два і досить. Отак. Буде кльово. Я ще подивлюсь, можливо, я це, скоріше всього, обчистю і верхній залишу. Тоді будуть більш крупніші суцвіття. Якщо все залишить, то, звісно ж, менше. Але це буде потім. Чистка кущика — це вже буде нормування далі. Все, дівчатка, обрізайте свої гортензії. Можливо, щось не сказала. Відео про обрізочку в тому році є теж. Вона теж подробна. І теж непогана. Тому шукайте, якщо що. І вашим гортензюлечкам, звісно, всього найкращого. В цьому році будуть інші експерименти з цими паличками, з бронячками і всім іншим. Буду пробувати щось цікаве, обов'язково покажу. Так, все. Можете написати свій досвід по гортензіям. Що вдало, що не вдало, що виходить, що не виходить, звісно. Все, пока-пока.